Боже, в мене піввідео буде реклама Ді Мії. Ну таке життя! Всім привіт! З вами Lena_rantseva, ми на каналі Книжкова розвідка. І сьогодні ми занурюємося в тенета букнету. Так, ви зрозуміли, що ці окуляри мені дуже сподобалися, але ну, не знімати ж з ними кожне відео, правильно ж? Боже, в мене стільки вредності на обличчі. Сьогодні в мої загребущі лапки потрапила книжка моєї альфа-читачки Ді Мії. І називається ця книжка "Король у моєму дзеркалі". Правда, на обкладинці чомусь не король, там його там трошечки видно. Видать, він стіпіснительний. Ну, що я можу сказати? Якщо ви чекаєте, що я прямо зараз на цій книжці відіграюся за всі замітки, які Марія зробила до моєї, ну, як би спокуса велика. Але ж ми чесний книжковий блогер. По-перше, поясню, чому в мене навіть думки не виникло відіграватися, а заодно трішечки розкажу тим, хто не знає, про специфіку роботи автора, письменника з бета і альфа-рідерами. Коли я наймала альфа-читачку, я, в принципі, взагалі не розуміла різниці, хто такий альфа-читач, хто такий бета-читач, в чому суть. І, наймаючи Марію, я спілкувалася з нею, вона мені пояснювала моменти. Виявляється, бета-читач – це той, який вичитує вже готовий твір. Тобто ви написали там оповідання, роман, чи там повість, чи ще щось таке велике. І вже готовий текст надсилаєте бета-читачці або бета-читачу. І він чи вона вже по повному прочитанню текста надає свій відгук, так би мовити, першу рецензію першого читача. Чому ж називається читач? Не редактор, не літературний критик, а саме альфа- чи бета-читач. В даному випадку бета-читач. Альфа-читач – це та людина, яка вичитує текст по мірі написання. Я з Марією співпрацюю якраз у випадку альфа-вичитування, тому що моя історія дуже велика. У мене десь половина першої книги, і це вже більше п'ятисот тисяч символів. Так, я ще не робила чорнової вичитки, щоб там слова-паразити прибрати і так далі і тому подібне, але ну, об'єм, як би каже, сам за себе. І це тільки перша книга, їх п'ять чи сім буде, я ще не вирішила, бо історія, ну, величезна. Я вчора писала у тред, що вона обіграла мене. Сталася така річ, коли я читаю, і я розумію, що я знаходжу момент, який я не продумала спеціально, але він стався, він дуже логічний, і він сильніше розкрив мені ж мій світ. Ви уявляєте?
Моя ж книжка мене ж вчить себе розуміти. Це що таке? Так от, з моменту, коли я найняла Дімію, а вона працює офіційно через ФОП, будемо вважати, що це відео і деякою мірою рекламне. Підлизуюся до Дімії, <laughs> щоб не така сувора була до моїх текстів. Жартую, будь суворою, мені потрібні якісні тексти на виході. З травня місяця, сьогодні листопад, якраз половина першої книги вже написана. До цього стільки роки пройшли, так я продумувала той сюжет, так він відстоювався, якби обростав подробицями, але кожного разу я читала там, наприклад, пишу, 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 потім стався перерив, чи я стомилася трішечки від героїв, чи в мене щось в реалі сталося. Та мало що, це життя, всі письменники можуть підтвердити, що іноді від історії треба відволіктися. Повертаюся, і я розумію, що я хочу все переписати з нуля. Прямо от взяти із нуля. Таке зі мною сталося вчора чи позавчора, коли я сіла читати останні дві глави, щоб розуміти стиль написання саме цієї книги, бо я попутно пишу ще не декілька на букнет. І я розумію, що я знову хочу видалити. А потім я подумала, видали, перепиши заново. Заново оплати все це альфа-читачу. Та ну нафіг я не донька Рокфеллера. Тож, якби наявність альфа-читачки зупиняє мене від таких імпульсивних, необдуманих вчинків. І не те, що примушує, а наголошує на тому, що треба працювати з тим, що є. Для правок є редактура. Лена молодець, Лена красавиця. Якщо ви додивилися до цього моменту відео, то я вас дуже люблю. Іншими словами, альфа і бета-читачі не вчителі зі школи. Їхня задача не перевірити ваш твір і змусити переписати, як іноді роблять вчителі, і творчу іскру учня, учениці можуть загасити своїми «я краще знаю» закони літератури. А хто їх пише, ті закони? Звісно, письменники. Може, у вас в класі нова Леся Українка росте, або Іван Франко. Задача альфа і бета читачів – дати перший відгук. Людина читає, дає поради. Все. Ти, як автор, залишаєшся головним у своєму світі, який придумала, і вирішуєш, чи приймати чи ці поради, чи ні. Бо вони в більшій частині суб'єктивні, так як сприймає будь-який читач, який у майбутньому купить цю книгу. Ну, згодьтеся, не буває такого, щоб одна книга сподобалася абсолютно всім, хто її прочитав. Хтось приколупається до поганої редактури. Хтось приколупається до того, що там словечки якісь не ті використовуються. Хтось приколупається, недотримана оця трьохактна структура. У письменника раптом виявилося п'ять актів. Все одно буде критика. Задача альфа-бета читачів – підсвітити ті місця, які занадто очевидні для потенційного майбутнього читача. Як це сталося зі мною? Уявіть, я свій світ продумувала близько десяти років. вісім, дев'ять, десять. Я, я не знаю точно, коли починалася ця точка відліку. Я знаю, що коли я лягала на операцію, ця історія в мене вже була. В сирому вигляді, більше схожа на роментезі по типу букнетівських, коли перша, друга чернетка вже оформлюється в книгу. А операція вже була вісім років тому, вісім, вісім з половиною майже. Ну, тобто я рахую десь дев'ять-десять років, так? Ну, приблизно. І за весь цей час я продумала своїх персонажів. Я їх настільки продумала, в мене в зошитах розписані їхні знаки зодіака, як вони поєднуються з роками народження. Тобто в мене головний герой по знаку зодіака рак, а по року народження собака, здається. Ну, коротше, коли я розписувала цей момент, шукала астрологічні оці всі календарі, статті і так далі, я зрозуміла, що, в принципі, те, що описують зірки, сходиться з характером мого головного героя. Він той, кому дуже важливо, щоб жінка була гідна його кохання. Так само поєднуються знаки зодіака моїх героїнь, Кети Натки, з тим, що я описувала. Магія? Можливо. Може, в мене там живе десь всередині неоціненний геній астрології. Ось так. Я до того веду, що я знаю своїх героїв. Я їх знаю від маківки до нігтя на пальцях ноги. Я знаю їхню мотивацію, я знаю, як вони вчинять, я знаю е, виворітну сторону свого світу, те, що я не покажу читачеві, але воно буде натяк. І в деяку мить автори можуть не помітити, коли, знаючи світ, вони перестають описувати його читачеві, а просто пишуть на основі цього знання. І от моя альфа-читачка Марія підсвітила мені, що в деяку мить Ден веде себе зовсім, ну, нелогічно. А для мене логічно, бо я знаю його мотиви. Довелося переписувати цілу главу. Прикольно, так? І от саме в цьому задача альфа і бета читачів. Не в критиці, не в тому, щоб змушувати переписувати, Не в тому, щоб наказувати автору «ти роби ось так, бо я знаю як», а в тому, щоб допомогти, направити, підсвітити. Ну і у випадку з Марією, <laughs> повірте, кожен раз, коли вона вичитала главу, і я йду дивитися замітки, це окремий вид кайфу. Це ж муа, персик. Я вже роблю ставки, з якої сцени герой буде бісити її. Я тут якраз було відключення світла, але ж в мене мобільний інтернет працює, і Маша мені вичитала оповідання, яке я відправила у фоліо. Я як читала, чоловік там спить, а мене тут рве га-га-га. Боже, ці замітки, він мене бісить, а тепер мене цей бісить. <laughs> Я не знаю, це треба тільки хоча б раз попрацювати з Марією, і ти зрозумієш. Особливо в нас вийшло, що вона, ну, вийшла майже в режимі реального часу, вона там в Києві вичитує, а я тут слідкую нові замітки. Боже, це кайф. Набалакала, набалакала, і вийшло, що в мене відео не огляд книги Ді Мії, а огляд роботи Ді Мії. Тому повернемося до книги. Повертаємося до книги. "Король у моєму дзеркалі". Чи підходила я до книги з дуже жорсткими вимогами? Ні. Бо одне діло вичитувати чужий текст, друге діло робити помилки в своєму. Знаю, вмію, практикую. Я теж вичитувала декілька текстів своїм колегам. Хай невеличкі, але я розумію, що до чужого ти більш прискіпливий, а коли ти сам в потоці пишеш, то як би вибачайте. Ти можеш зробити ті ж помилки, до яких прискіпався в тексті колеги. І навіть не помітити цього. Чи очікувала я чогось супер-пупер крутого? Теж ні. Ну, бо це, по-перше, букнет, а по-друге, мене Марія попередила, що це одна з перших її книг. Напевно, була колись ідея така, і не сама сильна. Ну і по-третє, найголовніше, я той книжковий блогер, який не вміє критикувати жорстко. Я завжди знайду в тексті якийсь плюс, якусь родзиночку, за що його похвалити. А потім мені скажуть, все, продалася видавництвом, оце тільки хвалить. Це все, це, фу, заблочить цього книжкового блогера. До речі, вчора бачила в треці пост, де люди скидали, які книжкові блогери їх бісять. І мене там не було! Образливо! Я не зрозуміла, я що нікого не бішу? Я настільки непопулярна. Треба це діло виправляти.
Що ж, король у моєму дзеркалі. Давайте я подивлюся на цю історію з точки зору читачки і з точки зору автора, як би я її, можливо, написала по-своєму. Бо в мене, чесно, виникло бажання в кінці, коли я дочитала, попросити у Марії дозволу написати на неї фанфік. Ну, не канон, а постканон. А може й канон. Ну, коротше, я цього не стала робити, бо в мене своїх ідей купа. І, <laughs> ну, в принципі, краще я займуся основним циклом, який готую до видавництва, бо в мене там іще ідея для видавництва, і купа ідей для букнету, і ще ідея для видавництва. Господи, чому я одна в добі двадцять чотири години всього? Треба терміново клонувати себе і свій ноутбук. <laughs> Я десь там працюю, потім пишу, а друга я постійно пише. Магія і мрії. І ще, знаєте, така бяка, що коли я сідаю за ноут, то мені цікавіше своє писати або перечитувати, щоб зрозуміти, як його писати. Тому я знайшла таку так... Тому я знайшла таку чудову функцію застосунку букнет, і я йду працювати, наприклад, посуд мию, чи сікатором січу дрова, до речі, не тільки дрова, а й свої ручки, вмикаю голосове і слухаю книгу. Так сталося із книгою Ді Мії «Король у моєму дзеркалі». Чоловік один раз почув, каже: боже, що воно так балакає, що це за калічний озвучувач так озвучував? Я йому кажу, це штучний інтелект. Він, що, серйозно? <laughs> Для нього було шоком, що штучний інтелект вже озвучує книжки. До чого дійшов прогрес? До небачених чудес. І от я в миті роботи слухаю, як там все відбувається. Звісно, трохи викривлює сприйняття оцей штучний голос, коли, може, наголоси десь там не так, в неї проблеми е, з тим, як ставити запитальне речення, з трикрапками і з усім іншим. Ну, просто інтуїтивно розумієш ці моменти озвучування і не звертаєш уваги. Звикаєш десь глави з другої. І оце врятувало мене, як таку людину, яка як білочка постійно мечеться між тим і цим, від того, щоб знудьгуватися на перших сторінках. Спочатку історія йде так повільно, дуже повільно, так розганяється, так ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Потихеньку. На сцені, коли Міра вчила Даміра, Міра Дамір, Дамір Міра, Міра Дамір, <laughs> Радамер, <laughs> і виходить сир. <laughs> Коли Міра вчила Даміра е, своїй мові, бо він там на якій-то незнайомій розмовляв з дзеркала, а вона на українській, бо з Києва жінка, то це виглядало смішно і епічно. Я там сміялася так, що сусід заглянув подивитися, чим же мені такі смішні дрова. І я от подумала, а як же Марія викрутиться з цього моменту, невже вся книга буде в таких «моя твоя не розуміє». Це, по-перше, стомило б читача, ну, а авторку тим паче. Я по собі знаю, бо в мене там декілька. Боже, не буду я про себе. Боже, пості... Лена, чого ти постійно сунеш себе? Ну, твій канал, ну це ж не обов'язково ковдру на себе. І от я рада, що там сталася така магія, і вони почали один одного розуміти, хоча кожен розмовляв далі своєю мовою. Чесно скажу, це перша книга, взагалі з усіх прочитаних, які я за все життя читала, що в мене не було навіть ніякого припущення дуже довго, що там відбувається і до чого це повинно призвести. Я думала про все, що завгодно, тільки не до того, до чого призвело в кінці. Спочатку мені здавалося, що цей світ, це була прям пастка-пастка, короля Даміра туди загнали на віки вічні, щоб він там і згинув, поки його наречена відьмочка, про яку він згадував, ну, буде правити королівством. Ну, логічно. І одразу приходить в голову. Але думаю, та ні, Марія, напевно, придумала щось цікавіше. Ну це занадто очевидно. Слухаю далі. Слухаю, слухаю, слухаю. І знову впіймала себе на тому, що як автор я розумію оцю спробу все пояснити, що ну, вона ж як от до цього дійшла, якісь думки там у неї були, а не просто так, фу, пилок, давайте розпилять і робити тут всі прекрасні речі. Але іноді мені хотілося сказати не думай, Міро, думай, а Міро, припини думати. Знову ж згадуючи себе, приміряючи все це на життя, розумію, що ми, жінки, взагалі такі. Ми занадто багато думаємо, занадто багато аналізуємо. А по висновку у нас що? Як там Тарас Цимбалюк? Опа! Чоловіки отак реагують. А ми, Боже, там, ой, а він так відчуває, а він таке, та, а він опа! І все! Розумієте? І все. Нещодавно Андрій Новак сказав таку класну фразу. <laughs> Я думаю, вона не нова, але я її почула саме від нього. Чоловіка, якого прописують жінки в своїх книгах, просто не існує.
Так воно і тут вийшло. Чесно скажу, я порівнювала свого персонажа, який, до речі, бісить Марію, і Даміра, і Кая, які вони. Що Дамір, що Кай пропрацьовані. Тобто чоловіки, які вміють слухати, вміють чути і вміють не заважати жінці коїти дурниці. Ну, чесно скажу, заверніть мені обох. Мені подобається. Друга лінія, яку я теж не вгадала, взагалі в мене навіть припущень таких не було. Коли в задзеркалля потрапила Міра, воно почало зникати. От Дамір жив, жив, жив спокійно, і тут воно почало зникати. І я, знаєте, я подумала так. Якщо задзеркалля підсвічує страхи Даміра, Міри і Кая, то, скоріш всього, воно ними харчується. Як демон, як який-то сукуб, чи полтергейст, дух, мало що. А в Мірі настільки багато страхів, що оце задзеркалля, оцей дух з котушок злетів, давайте ще хочу жрать, дайте жрать. І така думаю, а значить, воно їх з'їсть і все, на цьому книга закінчиться. Але виявилося зовсім не те. Далі про Кая. Я думала, що він частина цього світу, і він не такий вже гарний, яким описаний. Я думала, що він як трікстер, що він тільки придурюється, що він на їхньому боці, що він любить Даміра, що він любить Міру. А насправді він частина того світу і також націлений на те, щоб зіжрати їх з їхніми страхами. Але потім я згадала, Марія ж не пише горор. І от коли почалося описувати оце щось інше, дуже прикольне, дуже епічне, дуже з великою розмахом і задумкою, я подумала, якби я писала цю книгу, то я б зробила дві паралельні лінії, щоб описувати і те, що було насправді, і те, що було в задзеркалі. Тоді було б набагато цікавіше читати читачу. А з іншого боку, щоб отак от я не здогадувалася, що там взагалі має бути, до чого цей сюжет має призвести. Ні, ну понятно, що він мав призвести до того, що там між Мірою і Дамірою любов, морков, інші помідори, а в іншому що? А як це? Чи вони в задзеркалі залишаться, чи кудись вони з того задзеркалля вискочать? А як вискочать? А чому це відбувається, а чому не це? А звідки там цвинтар отих розбитих дзеркал? Коротше, в мене досі багато запитань залишилось. Марія, може, ти напишеш продовження? Взагалі прийнято ставити книжкам якусь там оцінку, там шість з десяти, десять з десяти, сто з десяти. Давайте так, я цим займатися не буду, бо це роблять всі, а я з дитинства противна, не хочу бути як всі. Просто скажу, що ця книжка, мабуть, перша, яка змусила так сильно поскрипіти мої мізки.
Може, справа в тому, що вона була мною прослухана, а я не дуже аудіал, я більше візуал люблю читати. Тоді мені сюжет краще сприймається. Але маємо те, що маємо. Книжки з букнету я слухаю. По задумці вона дуже крута, дуже класна. По реалізації я б зробила по-іншому, але не моя задумка, не я автор. Нагадаю, в мене виникло бажання написати фанфік, але то таке. Як я охарактеризую цю історію? Ну, це добра казка, щось на кшталт. Навіть не Аліса в Задзеркалі, пам'ятаєте, там просто було психоделіка, а скоріше, знаєте, як була, був серіал «Десяте королівство», так я аж настільки древнє. І отам Вірджинія, здається, та дівчинка, потрапляла в королівство казок, де присутні ельфи, і маги, і королі, і так далі і тому подібне. І от наша Міра також потрапила в це задзеркалля, і виявилося, що вона не чужа тому світу, насправді вона чужа цьому світу. І почувалася все життя такою одинокою, бо вона ж там повинна бути, а не тут. І виявилося, що вона не випадково потрапила в це задзеркалля, це спланована акція цілого ковену відьом, а жінки підступні, так, це сто процентів. І від мене особиста рекомендація саме з цієї книжки починати вхід на сайт букнет, якщо ви щойно відкрили для себе цю українську платформу для того, щоб автори викладали свої книжки, хочете почати по лайту, без одразу нирка в квір-літературу або в якісь більш пристрасні такі е, книги про альфа-босів та молоденьких наївних секретарш. Секретарш чи секретарок? Ой, Боже, хай буде секретарш. А почати щось доброго, легкого і що залишає після себе такий гарний післясмак, то вам саме сюди. Дамір – абсолютний грін флег, Кай – абсолютний грін флег. Єдине розчарування, Марія, беріть на замітку, я весь час чекала, щоб у них сталося та хоча б дуель Даміра і Кая за серце Міри, або щоб вона помучилася муками вибору, і того люблю, і цього люблю, і з тим хочу бути, і з цим. Постскриптум. Ви знаєте, я зачиталася сценою, напевне, це було перше, перший прояв один перед одним своїх почуттів. Це вже сталося, коли вони вийшли за дзеркалля, потрапили до своїх, і, сидячи біля вогню, вони одними поглядами, Дамір і Міра, сказали один одному більше, ніж можна сказати словами або активними сексуальними діями.
І це було так мило, і це було так класно. І я от е, частенько повертаюся до тієї сцени, щоб навчитися так само прописувати почуття. Не ванільно, не вісімнадцять плюс, не з агресивним «Я тебе люблю, ти що не зрозуміла?» А саме отак ніжно, класно, дотиками, поглядами, раптовим розумінням, що для нього це теж не просто так. Ах, романтика.